10 супергеройських особливостей котячого організму. Ви будете в шоці. Погнали! У котиків 53-60 хребців, а у нас 33. Тому він згинається, як олімпійський акробат, пролазить в шпарини і падає, як профі, на лапки. Вуса – це GPS. Котячі вібриси відчувають потік повітря, ширину отвору і навіть настрій всесвіту. Котик бачить у темряві у 6-8 разів краще за нас, бо має тапетум, ніби дзеркало за сітківкою. Язичок покритий мікрогачками-сосочками, щоб розчісувати шерсть і злизувати желешку з миски. Муркотіння з терапевтичним ефектом. Котик муркоче не лише від задоволення, а також коли йому погано, страшно або лікується. Частота звуку до 150 Гц, і вона сприяє загоєнню тканин. Подушечки лап гасять удари і безшумно несуть його до холодильника. До того ж, на лапках єдині потові залози. Носик, який чує усе-усе, бо має 20 мільйонів рецепторів. Також котики мають орган Якобсона. Тож, коли котик дивно зависає з відкритим ротом, він аналізує запах. Це називається реакція Флемена. Слух, як у спецагента. Котик чує ультразвук і обертає вуха на 180 градусів. Серце бігає до 240 ударів на хвилину. Тому котик такий реактивний. Коли котик падає, він повертається у повітрі. Плюс вони стрибають у 5 разів вище свого зросту. Тож наступного разу, коли котик спить у коробці, згадай, перед тобою природне диво, інженерний шедевр і пухнасте втілення природи.